Подпринявшийся то вы, он соответственно постоянно доставляет энергию. И здесь же вон дальше вот второй ряд, это БТР Нацгвардии. Здесь есть тепловизоры, сюда можно подключать GPS, автоматизированную систему управления боем.
Угу. Тестування відбувається повністю на цьому системі, так?
Полностью, вот да, полностью сюда эта система.
Сейчас поклацаю. Тобто вместо оператора і оператор працює і.
Да, ну. Мы переносим спинку, сейчас переносим кресло с тем, чтобы можно было, если есть боевые повреждения у командира, чтобы можно было его доставать легко.
Угу.
Вот, и там модернизирована панель управления и как бы все остальное.
Угу.
Существенно снижен шум, когда мы перешли на раздатки собственного производства украинского.
Угу. Оператор спереди, да?
Да, два есть у командира, есть у оператора.
Управляет.
Существенно снизился шум, потому что когда мы покупали раздатки у дружественных поставщиков, скажем так, то шум был превышал 105 децибел.
Угу. Угу. Сьогодні ми з вами працюємо на Київському бронетанковому заводі. І безпосередньо ми знаходимося на стенді, де відбувається перевірка зброї. Перед тим, як проводити випробування бронемашини і передавати військові прийомки. Хочу сказати, що, на жаль, за півтори роки, коли Україна веде війну проти сильного жорстокого агресора, ми не змогли переконати наших стратегічних партнерів щодо розблокування військово-технічної співпраці. І досі в Україну заблоковані поставки літальної зброї і сучасних військових технологій. Саме тому у нас є тільки один вихід з цієї ситуації. Це повністю спиратись на власні сили, на власний потенціал. І саме тому розвиток оборонпрому України, розвиток нашого військово-промишленого комплексу є одною з пріоритетних завдач нашої національної безпеки. Це є той пріоритет, який вирішує як питання безпеки, так і фактично змінює фундамент нашої економіки. Декілька слів про Київський бронетанковий завод. Під час режиму Януковича там взагалі планували зрізати всю техніку, розібрати приміщення і побудувати котедж. Тому що ви бачили, місце розташування дуже цікаве для київських багатіїв. В той же час, сьогодні це потужне виробництво, одне з кращих підприємств оборонно-промислового комплексу, який випускає зброю, я би сказав так, що відповідає найкращим аналогам, світовим аналогам зброї. Коли ми говоримо про машину, яку ми зараз з вами бачили, це БТР-3Е. Фактично, цей варіант бойової машини значно краще, ніж російські аналоги. Навіть останні аналоги випущені російським оборонпромом. Але, ви знаєте, для того, щоб випускати техніку краще, ніж у ватників, тут багато розуму треба. Ми ставимо більш амбітні завдання перед нашим оборонпромом. Випускати військову техніку і зброю, яка відповідає кращим світовим аналогам. І хочу сказати, коли ми говоримо про співвідношення якості і ціни, то дійсно це одна із найбільш конкурентних технік в світі. І свідченням цього є постійне збільшення попиту на виробництво українського оборонпрому, зокрема на ці конкретні машини. Сьогодні ми не можемо навіть задовольнити попит на них, тому що, безумовно, пріоритет у нас виключно українські Збройні сили, Національна гвардія України. На що хочу ще звернути вашу увагу. Коли машина починала свій шлях, вона була укомплектована фактично значно російськими деталями, двигунами тощо. Сьогодні, коли ми розірвали кооперацію військову з агресором, в цій машині нема жодної деталі, я підкреслюю, російського виробництва. Все виробляється в Україні, починаючи від корпусу, який зварюється прямо на бронетанковому заводі, і завершуючи більш дрібними деталями. Єдине, що ми беремо по імпорту, це двигун. Причому це не якийсь російський ярославський двигун, це двигун Deutz або Mercedes. І сьогодні, ви бачите, в Україні на двигунах Мерседеса їздять не тільки олігархи, але і наші військові. І ще раз, вимога до машини, вона повинна відповідати найкращим зразкам відповідної техніки, військової техніки.
І в той же час ми, маючи потужну кооперацію з підприємством не тільки оборонно-промислового комплексу, ми, безумовно, створюємо нові робочі місця на багатьох підприємствах, які повністю забезпечують комплектування цієї машини. Хочу звернути також увагу на бойовий модуль цієї машини. Він має на озброєнні, ви бачите, 30-мм пушку, кулемет, він має АГС, має дві протитанкові ракети. І він значно краще, ніж бойове забезпечення відповідної техніки російського виробництва. Це модуль виключно зроблений від початку до кінця нашими національними виробниками. Вся зброя, яка в ньому використовується, це українська зброя. В той же час, ви знаєте, в чому перевага цієї машини і також інших машин, які сьогодні випускає український оборонпром? Тому що вони пройшли випробування в найбільш складних умовах, умовах бойових дій. Небагато військової техніки сьогодні в світі може говорити, що вони пройшли бойові випробування. Ця техніка пройшла бойове випробування. Більше того, під час використання цієї техніки в бою конструкторами заводу були враховані всі пропозиції наших військових. За рік 740 конструктивних змін зроблені цієї машини, щоб покращити її бойові якості, ходові якості тощо. І сьогодні, я ще раз хочу сказати, це один із найкращих зразків військової техніки, який конкурентний, який користується попитом за кордоном. Але в першу чергу, безумовно, ми забезпечуємо цією технікою наших військових, Збройні сили, Національну гвардію тощо. Ви знаєте, я вважаю, що нам треба змінювати стереотипи, незважаючи на всі проблеми, на всі труднощі, які є. Ми повинні робити продукцію українську. І в світі повинна сприйматись. Українська значить найкраще. От такий підхід повинен бути у нас. І не тільки в оборонпромі. Я переконаний, що прийде час, і ті провідні країни, які сьогодні бояться поставляти в Україну зброю, будуть стояти в чергі, щоб купувати нашу бронетехніку, нашу українську зброю. І цей час прийде. Сьогодні підприємство виробляє 20 машин на місяць. Таких, це нові машини, від початку до кінця зобрані, зварені, корпуси яких прямо тут на заводі. Окрім того, десь 20-30 машин, в тому числі і танків, ремонтуються на цьому заводі. Безумовно, це недостатня потужність, і ми ставимо завдання нарощувати потужність, щоб хоча б довести до 30 машин на місяць. І хочу звернути вашу увагу, що це не єдина Профільне підприємство бронетанкового напрямку, яке забезпечує Збройні сили якісною військовою технікою. Не так давно ми з вами працювали на Житомирському бронетанковому заводі. Ви знаєте, потужне виробництво в Харкові. Тобто сьогодні наш оборонпром збільшує свій потенціал і нарощує виробництво. Я ще раз підкреслюю, що нам нема на кого сподіватися, крім на себе. Тому саме спиратись на власний потенціал, на той ресурс, який у нас є, людський, інтелектуальний ресурс, і для того, щоб виробляти найкращу в світі військову техніку.